Біда загрожує людству. Шлях від чарівної країни до Канзасу дракон Ойхо долав уже втретє. Його супутники Фарамант і Кагикар стомилися в дорозі і заснули. Як і минулого разу, Ойхо розрахував час так, щоб не лякати місцеве населення. Він опустився вночі біля знайомого яру, куди ніхто не ходив, і зачаївся там. Фарамант і Кагикар без особливих труднощів знайшли ферму Смітів. Сім'я давно спала, коли вартовий брами несміливо постукав у двері. Прибуття нежданих гостей, особливо з чарівної країни, завжди сюрприз. Тому природно, що воно переполохало сплячих. Енні у захваті притиснула до грудей і погладила щасливо Кагикар. Потім обняла вартового брами. Фермер привітав мандрівників з великою теплотою. Тільки місіс Анна дивилася на ворону і Фараманта з тривогою. Її серце відчувало: посланці країни Гурікапа прилетіли не випадково, і нічого доброго це не віщує. Фарамант і Кагикар засмутилися, дізнавшись, що Елі нема дома. Хоча вона працює вчителькою недалеко від рідного дому, недавно поїхала зі своїми учнями на екскурсію в інший штат. Шкода, зітхнув Фарамант, адже кожного разу, думаєш, бачишся востаннє, а тут і побачитись не довелося. Вгамувавши наплив жалю, вартовий брами почав розповідати про прибульців, котрі поселилися в замку Гурікапа. Інопланетяни прилетіли не з миром. Вони оточили кругосвітні гори самострільними гарматами, що не пропускали жодну живу істоту. Син Карфакса Горіек, розповідав Фарамант, постраждав від такої гармати, але й він не розгубився, скинув гармату в ущелину. Його слухали з глибоким співчуттям до жителів чарівної країни, яких спіткало нове лихо. «А як вам удалося добратися до Канзасу?» – запитала Енні. «Як завжди, на Ойхо». «І він не поранений?» – Енні, хвилюючись, дивилася на вартового брами. «Цілий неушкоджений», – відгукнувся Фарамант. «Лежить в яру і чекає, коли йому принесуть десяток відер каші та вареної картоплі. Бідолаха зголоднів дорогою». Фермер обіцяв нагодувати дракона, а Фарамант сказав: «Ми добралися без пригод. Інопланетяни чомусь покинули гармати, ніякого інтересу до них поки що не виявляють, так каже Страшило».
Ені стрепенулась. Страшило, славний Страшило, як він там поживає? А добрий дроворуб і сміливий лев? Що з усіма моїми друзями? Поки з ними нічого не трапилось. Але їм доведеться погано, якщо ти, Ені, і Тім... Місіс Анна, не дослухавши, вигукнула. Я так і знала, що цим закінчиться. Ви знову прийшли по допомогу. Тихше, Анно, тихше, взявся заспокоювати дружину фермер. Тут, здається, справа значно серйозніша, ніж раніше. І було б добре запросити до нас родину Окелі. З Тімом, зрозуміло. Джон пішов на сусідню ферму. Місіс Анну охопили невеселі думи. А Ені стиха розпитувала Фараманта про смарагдове місто, про Страшило, дроворуба й лева, про Тілі-Вілі, про жуванів, мигунів і стрибунів. Місіс Анні теж цікаво було слухати, але роздуми не давали їй спокою. Невдовзі з'явився Тім з батьками. За два роки, що минуло з часу його останнього повернення з чарівної країни, він дуже витягся. Зростом майже не поступався батькові. В передчутті нових пригод Тім радісно привітав Фараманта і Кагикар. Фарамантові довелося повторити те, що вже чули Сміти. Річард Окелі гордо заявив: «Нас на землі сотні мільйонів. Невже ми не впораємося з купкою інопланетних воїнів?» Фарамант перебив його. А якщо за цією купкою примчать десятки космічних кораблів? Ені з острахом глянув на зорі. На щастя, в нашій боротьбі з інопланетянами-менвітами ми маємо союзників – арзаків. Запала довга мовчанка. Потім місіс Анна запитала: «Однак чому ви, шановний Фараманте, вважаєте, що у вашій боротьбі допоможуть Ені і Тім? Вони ще діти, хоч уже й великі, але діти». Вартовий брами сказав: «Щиро кажучи, ми розраховуємо не тільки на дітей, хоча й дуже сподіваємось на них. Ми гадали запросити велетня із Заїру, цю мудру, з великим досвідом людину. До речі, у Тілі Вілі, хто б міг подумати, що таке можливо залізного хлопчика, дуже ніжне серце. Він нудьгує за моряком Чарлі і готовий від ранку до вечора говорити про нього. Добре, що він такий пам'ятливий і вдячний, відгукнулася місіс Анна. А брат плаває в Тихому океані і навряд чи з'явиться у нас найближчими місяцями. Коли ж ви рушите назад на свою дивовижну батьківщину, я попрошу вас передати Тілі Вілі одну річ, яку ми з Ені бережемо для нього вже цілий рік. Мамо, Ені піднесла палець до губів і лукаво глянула на місіс Анну. Та замовкла.
Ось і знову виходить не так, як хотілося. Отже, велетень Ізагір не зможе взяти участь у нашій боротьбі, зітхнув Фарамант. Та все ж я прошу відпустити до нас Ені й Тіма. Ми оберігатимемо їх від небезпеки, не будемо примушувати битися з ворогом, але їхні поради можуть виявитись для нас неоціненними. Фермер Сміт випередив дружину, яка збиралася заговорити. «Послухай, Анно, – сказав він, – двічі кликали наших дітей до чарівної країни. Першого разу лихо загрожувало Страшилові і залізному дроворубові. Вдруге, небезпека нависла над усією чарівною країною, її хотіла знищити зла чаклунка. Але тепер, утретє, справа набагато гірша. Страшна біда загрожує всій землі. Ми собі не пробачимо, якщо не допоможемо, якщо не відпустимо Тіма і Ені. Коли згода була одержана, фермер Джон сказав: «А тепер, любі жінки, я вас порадую. Наші діти вирушать не самі. Ми викличемо Альфреда Каннінга. Гадаю, він не відмовиться взяти участь у боротьбі з інопланетними прибульцями». Так, так, він допоможе, відгукнулася місіс Анна. Він тепер інженер, винахідник, навигадував безліч неймовірних речей. Що в порівнянні з ними механічні мули? Фред допоможе неодмінно, погодився фермер. І, до речі, пригляне за нашими дітьми. Коли жінки дізналися, що в небезпечній експедиції візьме участь Фред Каннінг, на серці в них зразу відлягло.